Привіт, малята! Ви пізнали, хто я? Так, я сніговик. Я весь холодний і зі снігу. Ось послухайте, як про мене написав письменник Олексій Морожний. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова у вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. Малята, вам сподобався вірш? Друзі, скажіть, будь ласка, про яку пору року розповідається у вірші? Так, про зиму. А що порошить? Сніг. А хто вийшов на подвір'я? Баба снігова. У якому вона вбранні? У зимовому, гарному, казковому. А де стоїть баба снігова і що вона робить? На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Що в неї є? Є у баби палиця, баба нею свариться. А які в неї очі? Чорні очі аж горять. Чого не можна робити? Краще баби не чіпать. Друзі, давайте пригадаємо, як ліпити снігову бабу. Із чого діти ліпили снігову бабу? Зі снігу. А який був сніг? Холодний, білий, пухнастий. А що треба було скачати зі снігу?
Так, кулю. А скільки куль діти скачали? Три. Що діти зробили з найменшої кулі? Так, голову. А із чого діти зробили сніговій бабі ніс? Із моркви. А що діти зробили з маленьких камінців? Так, правильно, очі. А з чого зробили руки сніговій бабі? Так, із гілочок. А який настрій був у дітей? Веселий, радісний. Малята, складіть розповідь про те, як діти ліпили снігову бабу. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. А зараз час і відпочити. До побачення, до зустрічі!